Можно попросить реакцию Кремля на объявление вчера Урсулы фон дер Ляйен решение о том, что Европа больше не будет зависеть от российского газа?
Значит, Европа будет зависеть от газа, который стоит дороже, а временами значительно дороже, чем российский газ. Таким образом, Европа обрекает себя на гораздо более дорогие источники энергии, что неминуемо приведет к последствиям для экономики Европы и для понижения конкурентоспособности Европы. Это лишь ускорит наметившийся за последние годы процесс по утере европейской экономики своего лидирующего потенциала.
Тим часом Європейський Союз думає про те, як допомогти Україні з нашими потребами. І вже йде мова про те, що третину фінансових потреб України на найближчі 2 роки, 90 мільярдів євро, збирається покрити Європейський Союз, решту забезпечать міжнародні партнери. Про це повідомляє видання The Guardian, посилаючись на слова Урсули фон дер Ляєн, зокрема про намір Євросоюзу допомогти українцям озброїти нас засобами для самозахисту та вести мирні переговори із позиції сили. Що говорить Урсула фон дер ляєн? Оскільки тиск – це єдина мова, на яку реагує Кремль, ми можемо його посилити. Ми маємо збільшити витрати війни для Путіна через його агресію, і сьогоднішня позиція дає нам для цього можливості. Також Урсула фон дер ляєн зазначає, що фінансування здійснюватиметься через запозичення Євросоюзу, через залучення капіталу на фінансових ринках та використання грошових залишків із заморожених російських активів ЄС. Ми пропонуємо охопити всі фінансові установи, які накопичили такі грошові залишки, і ці установи мають перевести готівку в механізм репараційного кредиту. Іншими словами, ми беремо ці грошові залишки, надаємо їх Україні як позику, і Україна має повернути цю позику, якщо і коли Росія сплачуватиме репарації. Що хочеться нагадати тут, що говорилося про те, що Європейський Союз може надати Україні репараційний кредит, і цей кредит вимірювався різними розмірами, зокрема, говорилося там і про 140 мільярдів євро, але Бельгія цю ідею заблокувала, тому що сказала, що в такому випадку їй одній прийдеться відповідати за надання Україні цього репараційного кредиту, а вона не готова, якщо раптом Росія подасть до суду. І це цікаве питання, що Європа, якій зараз Росія погрожує прямо вже застосуванням ядерної зброї, зокрема, говорить про юридичну складову відносин із Росією. Про те, що Росія, до прикладу, може подати до суду, Росія може заявити про свої права, Росія може запросити назад кошти з репарацій, які би вона мала виплачувати за всі ті руйнування, які вона здійснила на території України. Ну, цікава логіка у європейців, але ви знаєте, тут якщо заглиблюватися, то тут варто тоді вже вести до того, що на порозі війни з Росією Європа думає, яким чином їм розблокувати воєнний Шенген, тому що у них кожна країна має надати дозвіл для проїзду техніки по її території, перш ніж ця військова техніка країн НАТО досягне, власне, точки, де вона буде вести бій. Так само, якщо ця техніка буде повертатися в країну, де вона, відповідно, звідки вона надходила, власне, на територію бойових дій, то це повернення також має супроводжуватися величезною кількістю документації. Цю бюрократію Європа зараз намагається подолати, але бачимо, що поки що їй не вдається навіть на елементарному рівні, навіть на рівні підтримки України, коли вже нібито здавалося про ці репарації, про ці доходи від заморожених активів ми отримаємо, але про ці заморожені активи загалом ми говоримо вже не один рік, і ще в Байдена була ця політична воля, яка так і не була дотиснута американською адміністрацією, не дотиснута мається на увазі, Америка не дотиснула Європу в цьому плані. Ну і, на жаль, бачимо, що зараз європейці говорять, ми підтримуємо Україну, ми серйозно стоїмо на боці України. Італія відмовляється від підтримки програми PURL щодо закупівлі зброї для України. Ну, а репараційні кредити нам можуть бути надані у вигляді 90 мільярдів євро. За це також дуже вдячні, якщо дійсно ми отримаємо ці кошти. Вони немалі, і ми справді дуже вдячні за це, але Україні для того, аби вибороти свою перемогу і для того, аби вести переговори з Путіним з позиції сили, те, про що говорить Урсула фон дер ляєн, нам потрібно дійсно значно більше. Різні насправді називають цифри щодо українського контрнаступу. Я їх зараз не буду озвучувати, тому що думаю, що вони точно змінилися. Але це точно не 90 мільярдів євро. Але на цьому вдячні, ще раз повторюся, Європі. Тим часом Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому проєкт закону про державний бюджет України на 2026 рік. За проголосували 257 народних депутатів. Міністр фінансів Сергій Марченко виступав у парламенті і відзначив, що бюджет зберігає основні пріоритети, які були передбачені при поданні законопроєкту. Мова йде про забезпечення фінансування сектору безпеки і оборони, соціального захисту громадян, освіти та інших сфер. Документ також є збалансованим, переконаний Марченко. При цьому влада змушена зберігати великий дефіцит бюджету через продовження військової агресії Росії, котра забирає основний ресурс.
До другого читання було збільшено доходи за рахунок врахування надходжень від підвищення ставки оподаткування прибутку банків з 25% до 50%. Ми розраховуємо, що це рішення буде прийнято, і це дасть змогу отримати додатково 30 мільярдів гривень. Другий пріоритет – сектор освіти, на який додано суттєвий ресурс, що дозволить виконати завдання щодо підвищення оплати праці педагогів не лише в школах, а й в цілому по сектору освіти. Крім цього, передбачено розширення реформування харчування – 14 мільярдів гривень, підвищення розміру академічних стипендій – 6,6 мільярда гривень тощо. Ми зараз знаходимося в досить непростих перемовинах. Нам потрібно показати, що в нас є бюджет, є ефективна взаємодія між урядом і парламентом. Це дозволить нам вести ефективні переговори з партнерами щодо отримання необхідних коштів для збалансування проєкту бюджету. На наступний рік нам потрібно згенерувати від міжнародних партнерів більше 45 мільярдів доларів. Ще додатково 1 мільярд гривень було додано на закупівлю зброї та військової техніки для ЗСУ і 244 мільйони гривень на Бюро економічної безпеки, тому що ми розуміємо, що це боротьба з тіньовою економікою та збільшення державного бюджету.
Володимир Зеленський подякував парламенту за підтримку державного бюджету і відзначив, що це показує в тому числі і нашим партнерам, що Україна стабільна і стійка і має чітку позицію. Тим часом Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, в своєму нещодавньому інтерв'ю заявив, що Росія, Україна нині борються за невелику частину території, але якщо припинити війну зараз і почати розбудовувати українську економіку, то за 10 років ВВП України буде більшим за ВВП Росії.
What they're literally fighting over now is about 30 to 50.
І чомусь в Сполучених Штатах, попри те, що зараз західні експерти говорять, що перемовини не вдалися і миру як такого досягти не вдалося, вже говорять про те, що буде після. І ми розуміємо, що дійсно Україна буде процвітаючою країною. Ми на це сподіваємося. Ми сподіваємося, як я вже говорила раніше, на інвестиції, які на серйозні фінансові вливання, які будуть сюди надходити і в якості бізнесу, і як відбудови для нашої країни. Все це надзвичайно важливо. Репарації, про які ми говоримо від Росії, ми також їх отримуємо. Просто можете не сумніватися, тому що Україна стоїть на своєму, ми знаємо, за що ми боремося, і ми знаємо, як правильно відстоювати свою позицію на зовнішньополітичній арені.
Тому, шановні глядачі, я ще раз хочу вас закликати, давайте ми зробимо ту невеличку справу, яку можемо зробити ми з вами просто зараз. Задонатимо нашим Збройним силам України. QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, його потрібно зісканувати і задонатити 1, 2, 5, 10 гривень, будь-яку зручну для вас суму, будь-яку посильну для вас суму. І ці кошти підуть на закупівлю ребів для Сумського прикордонного загону. Фонд 24 каналу і ми з Анастасією Норіциною збираємо на реби, які здатні протидіяти мавікам, захищати наших оборонців на лінії бойового зіткнення, захищати населення, яке проживає в прифронтових зонах. Тому я вас дуже прошу, задонатьте будь-яку зручну суму, захистіть життя наших військових і наших цивільних людей. Збережіть це життя. І я ще раз хочу сказати, що у нас збір 420 тисяч гривень, ми вже зібрали 305. От, власне, я годину тому дивилася, 305 тисяч гривень вже було зібрано, за що я вам надзвичайно вдячна. Ми закриваємо цей збір і розігруємо iPhone 16. Це наш головний приз. Ви можете доєднатися до цього збору дуже просто, якщо задонатите 200 і більше гривень. Чим більше донатів по 200 гривень, тим більше у вас, відповідно, шансів. Ще раз дуже дякую за вашу свідомість, за те, що ви з 24 каналом, за те, що ви нам довіряєте і за те, що ви підтримуєте і наші збори, ну і військових, безумовно.